Мы снова в студии. Со мной рядом Тарас Костанчук и Валерий Костромин. Здравствуйте.
Доброго дня.
Как вам то, что происходит сейчас во втором туре?
Ну, все добре, спокій.
В принципе, нарушений очень мало, но вот вчера было резонансное событие.
Да.
Это суд, который якобы должен был снять кандидатуру Зеленского.
Там, розумієте, воно резонансне було, ну, от, для тих, хто не хотів там думати, умовно кажучи, або, скажімо, для народу, який раптом розпереживався і перелякався. Мені, як юристу, там до мене дуже багато звернулося одразу моїх друзів, там, побратимів, а що трапилось, що це таке, зараз знімуть, треба їхати туди, вже там знищити цей суд. Я кажу, не звертайте взагалі увагу, це абсолютно технологічна фішка, зроблена тільки для того, щоб ще якась кількість прибічників Зеленського не пішли на вибори. Все. Тому що воно не мало ніякого ні сенсу, ні здорового глузду, ніякої логіки, навіть з юридичної точки зору. Там максимум, якби навіть суд там розглянув і визнав те, що там позивач, значить, написав в своїй позовній заяві, то це максимум тягнуло, як потім пояснили, на попередження від ЦВК.
Угу. Да.
А роздували же ж так, мовляв, зараз знімуть. Для чого? Потім вкидались в інтернет всякі, що, мовляв, Зеленський вже зняли, що він сам знявся, там все, що завгодно. І все це тільки для провокації, тільки для того, щоб підбурити народ, і для того, щоб якась кількість прибічників Зеленського сказала: господи, так його зняли, та ми не підемо, тепер принципово не підемо, тому що там буде один Порошенко, там і так далі. Абсолютно така технологічна, маніпулятивна ситуація, яка не мала із юридичної точки зору ніякого за собою наслідків і не могла тягти.
Как вы говорите, это технология, и все же понимали, что это технология Порошенко.
Да. Ну, а люди від Порошенка, ті пороховоди, закидали, що це, мовляв, від Зеленського для того, щоб спровокувати.
Чтобы снять Зеленского, <laughs> как-то выходит нелепо, да.
У них же що ця да, для того, щоб спровокувати і, типу, звинуватити Порошенко, от, мовляв, це таке. Ну, це зрозуміло, що це йшло все від штабу Порошенка. Все останній тиждень, все, що ми спостерігаємо, це все негатив, який є, який, ну, найбільше мене хвилював. Ми весь цей тиждень практично не спали. Ми нервували, ми очікували, ми аналізували, ми запобігали, ми попереджали і спостерігали, тільки щоб не було якихось, щоб не пролилась кров, якщо так коротко взяти. Тому що ми дуже боялися, що штаб Порошенка, не сам Порошенко, я не кажу, що Петро Олексійович віддав би команду на щось. Ні. Люди, які не хочуть, щоб змінилась система. Всі, хто не хоче, щоб змінилася система, ми очікували, що будуть якісь моменти можливі, які приведуть до провокацій, до якихось хаосу і так далі.
Ну, вот даже говорили, что участки могут не открыться.
Ну, звичайно. Слава Богу, у нас, по-моєму, один тільки не відкрився.
У нас только один участок не открылся, да.
Да, і це, от, як по мені, теж велика перемога України і українців. Хто б що не казав, хто б нас як не ділив.
Але велика перемога українців, що ми все рівно от рухаємось десь якось в правильному напрямку. Політики, псевдополітики пробують маніпулювати, пробують нами там керувати, вкидати, а воно все рівно рухається в правильному напрямку. І правильно сказав Зеленський на дебатах, що він фактично це вирок для діючого президента, це наслідок для бездіяльності або злочинної діяльності на іншого президента. А народ це відчув. От що б не розповідали, да, там адепти від влади, що, мовляв, все добре, дивіться, і то, і Томас, і... Ні, все у нас добре, все добре. А народ, добре, вам добре, а 80% каже ні. І відчувають на внутрішньому цьому. І от все відкрились дільниці, все спокійно, все працює, ніхто не піддається ніякі там провокації, ні на що, і все рухається. Я хочу зауважити, от просто трошки начебто в сторону, да, Шрі-Ланка. Сьогодні мене, от зранку я там глянув, що відбувається там по дільницях, повідкривалося, але я весь час спостерігав з тим, що відбувається на Шрі-Ланці. Це набагато мене більше, ну, зачепило. Да, там от є протистояння, і воно теж в багатій, ну, в великій мірі воно штучне, не від людей, а від тих, хто керує людьми, тих, хто керує душами людей. І от там це протистояння призвело, що в святковий день, скільки вже вибухів, вже 7-8 вибухів, більше 200 загиблих, і все це нікому, от людям це не потрібно. Тільки тому, що ті, хто хочуть бути при владі, захопити владу, там це на релігійному ґрунті, але воно все рівно стосується і влади як такої. От вони призводять до таких конфліктів, які вже це вже кров, це війна і так далі. Нам це не потрібно абсолютно.
Ну, у нас, слава богу, этого нет сейчас.
І слава Богу. І тому я кажу, я задоволений, все у нас іде тихо, все спокійно, дебати відбулись, хотіли, будь ласка, шоу, будь ласка, все добре. І я дуже вірю, що в нас все пройде добре, що ввечері дільниці закриються, все порахують, буде у нас наступний президент, і ми також спокійно будемо рухатись в правильному напрямку.
Но вот уже есть данные примерные, что на 15:00 48% явки.
Дуже хороша явка, я вам скажу.
И это больше, чем в первом туре. То есть никого никто не спугнул, а наоборот стимулировал прийти отдать свой голос.
Ні, ні, оця затятість, те, що вони спровокували отаке протистояння, яке ми боялися, що призведе до такого різких якихось рухів.
Да.
А насправді поки що воно, слава Богу, призводить до того, що люди, ах так, от я піду і проголосую тоді. І у нас дуже хороша явка, що теж показує, що народ свідомий того, що він повинен робити. Хто б це він повинен зробити свій вибір, а не дати за себе комусь там проголосувати чи щось там зробити. І люди пішли і голосують.
Я вот ранее говорил, что Зеленский показал свой бюллетень на камеру. Его сейчас штрафуют, в принципе, и так уже кажется, что это просто акт победителя. Не так ли?
Скажу так, <laughs> я думаю, что, скорее всего, это просто эмоциональный такой поступок, как человека Зеленского.
Валерий.
Ну, в первую очередь, он же тоже человек живой, и я понимаю, что человек волнуется, очень большая ответственность, которую на себя он взял. Поэтому сказать о том, что это какой-то акт победителя, я бы так не говорил. Я думаю, это просто был какой-то такой человеческий фактор, который вовремя увидели, вовремя отсняли, быстренько сообщили, приехала полиция, составила протокол.
Послухайте, ну приємно ж, ми навіть собі цього не могли уявити при Януковичі, добре, от там президент би взяв або кандидат в президенти в другому турі, показав би протокол, якась там сказала б, а, ну добре, ну там не можна так робити, і на цьому все закінчилось.
Да.
Тут у нас, ну, Європа, Сполучені Штати, все,
Да. <laughs>
Ну, у нас такая глубокая демократия, что иногда кажется, что лучше, чтобы было ее меньше, этой демократии.
приїжджають поліцейські. Ні, менше демократії не буває забагато. Хто б що не казав. Бувають періоди, коли треба обмежити демократію, і я про це казав.
Да.
Я б її обмежив ще в 2014 році, але тільки за умови, що це була передумова нашої переможної війни проти Російської Федерації. Я б обмежив би, я б ввів військовий стан, я б не допустив ні Криму, ні захоплення територій, а потім знову демократія. Тому що під час війни говорити про демократію не доводиться. Але якщо у нас немає війни, якщо ми розбудовуємо, рухаємось в Європу, то багато демократії не буває. Та, бувають перегини, да, буває зловживання, якщо можна так сказати, демократією, але насправді демократії багато не буває. Треба просто, щоб все було в рамках закону і моральності. Тому що там не можна зловживати демократією, не можна там говорити, там, ну, там, обзивати когось і казати, це демократія, значить я що хочу, то і кажу. Так, але тоді йди в суд і відповідай за це.
А у нас такая штука была, когда была революция гидности, в принципе, и говорили, что каждый сможет говорить что угодно, кому угодно, потому что равноправие появится.
Да, якби у нас не діючий президент, який чомусь, ну ж таки, от мені більше прикро, я от не радію від того, що у нас відбулося, від того, що у нас відбувається. Да, я зараз дуже радію, що у нас з'явився Зеленський, що я дуже сподіваюся, що він стане наступним президентом і так далі. Я дуже радію, але мені дуже прикро, що все це, що ми загубили ще 5 років. Мені дуже прикро, що от Петро Олексійович був одним, коли заходив, обіцяв одне, і ми раділи цьому, ми йому вірили, що буде ЗМІ матимуть повну свободу слова, Шустера ніколи не закриють, бізнес він продасть.
Да.
От, ну все, ну ще рік, два, три, зараз негідників пересаджаємо, повикидаємо з України і все буде нормально. І дуже швидко людина змінила свої переконання чомусь, змінила свої погляди чомусь, і у нас згортання свободи слова, і у нас зараз це вже не ми говоримо, а міжнародні спостерігачі говорять про нас, що у нас йде згортання свободи слова, тож і в цьому сенсі, і в цьому сегменті президент не виконав своїх обіцянок.
Ну вот Зеленский на дебатах говорил, что есть два Петра. Петр Первый и Петр Второй, да.
І Петр II. Дуже влучно, дуже влучно.
Да. Но зная Зеленского, который на людях, он шоумен, а когда он за камерами, это жесткий, скажем так, диктатор.
Да.
И, в принципе, есть перспектива, что он тоже станет Вова Первый, Вова Второй. Но у нас уже есть Вова Первый, да, недалеко по соседству.
Сравнение такое.
Дай бог, чтоб не стал таким же.
Я вам скажу так, там, спілкуючись з людьми навколо нього, там Валерій більше спілкувався, ну не можна сказати, що він диктатор, він жорсткий менеджер.
Да.
Але в великому бізнесі, ну всі, хто займаються бізнесом, знають, що без цього неможливо. Або ти ліберальний демократ, і тоді ти там працюєш на когось, або працюєш на сім'ю. Якщо ти хочеш піти в великий бізнес, у тебе така повинна бути складова всередині, як жорсткий менеджер. Ти повинен бути жорстким керівником. Ти не повинен пробачати деякі речі, ти повинен жорстко керувати всім. І всі кажуть, що він такий. Але кажуть, що він не диктаторського типу людина, він командного типу. Він сам приймає рішення, але перед цим він радиться, він слухає. На відміну від диктаторів, які або не слухають, або кажуть, все, що ви говорите, дурниці, і я приймаю те, що я вважаю за потрібне. Тут побачимо. Я дуже сподіваюся, що те, що він наобіцяв, цим сам себе він так високо загнав, на такий шабель. І оці останні дебати, вибачте мене, тепер йому кудись там почати розвертатись або не виконувати, ну це не сприймуть.
Да.
Йому не те, що вже там не дозволять дожити до... Там йому просто, я не знаю, там голову відкрутять, умовно кажучи. Це навіть не Петро Олексійович, якого знали, звідки він прийшов, що він засновник партії регіонів, що завжди у владі, був міністром і так далі. Від нього, ну, сподівались, але розуміли, що може бути інакше. Від Володі тепер всі чекають тільки одного. Сказав – зроби.
Зробив.
Не зробиш – покараємо. Все. І от тут ця суспільна увага, наша з вами увага, весь час прискіп громадських організацій тепер, те, що ми очікували ще 5 років тому, я думаю, дуже буде сильно впливати на його дії, на прийняття ним рішень.
Угу. Но
І не дозволить йому кудись відвернути.
мы понимаем, что политика – это огромный бизнес. Вы сказали, что у него бизнес, но и политика, мы знаем, это деньги, большие деньги. И, в принципе, здесь он, если придет, станет президентом, он попадает в такую определенную ловушку, потому что у нас слишком много долгов перед Европой, перед миром,
Смотрите.
Набрав.
да, которые как-то нужно отдавать. И как это?
Скажи.
Задекларировал того, что он задекларировал, а все ожидали от него что? Что придет честный человек, в первую очередь порядочный, честный из народа, Он не сможет на той должности, на которой он есть, ну, вести себя так, как, скажем, как этот президент.
Буде.
Я думаю, что наша страна даже сейчас настолько ограбленная, она на самом-то деле не такая уж и бедная. И если мы все вместе с новым президентом после второго тура не будем красть, назовем это так, да, то я думаю, что достаточно ресурса, грамотная экономическая политика, грамотная внешняя политика приведет к тому, что страна начнет потихоньку выходить из того,
Все говорят, Украина богатая страна.
Головне не красти.
да, не красть, и все.
Отут все дуже правильно. А я вам ще скажу, тут у нас же зараз є дуже такий, от у Петра Олексійовича зараз дуже великий блок прибічників, це націонал-патріоти, там сегмент, які навіть там воювали, це мої побратими, які його ще не сприймали. Після Іловайська, Дебальцева казали нам все, ми його ненавидимо.
Я знаю, я видел их на сцене, я их интервьюировал, я с ними лично знаком, я видел, да, их, да, кто это, да.
Ви в курсі, да? Да, ну а я ж кажу, а це і мої побратими, у нас там зараз така цікава ситуація, наскільки вони його не сприймали.
Да. Честно говоря, я был удивлен там их увидеть, потому что вот эту позицию, которую вы говорите, несколько лет назад я от них слышал.
Да, да, да. Але вони ж не вболівають за Петра Олексійовича. Вони всі вболівають за Україну, і їм вони дуже бояться, що, мовляв, Зеленський розверне країну. І от я вам поясню, що зараз оця сила, яка зараз підтримує діючого президента, без імені, підтримує його як такого, тому що вони вважають, що це краще, ніж те майбутнє. Як тільки вони побачать, що те майбутнє нікуди не повертає, що Володимир Зеленський почав виконувати свої обіцянки і в них немає жодного розвороту в сторону Російської Федерації, там, проти України, проти мови і так далі, і так далі, це величезна сила на підтримку майбутнього президента.
И идет туда, куда шло.
Вони всі встануть і будуть робити, щоб допомогти оці зміни, за які вони зараз переживають. І я точно знаю, що у нас за спиною виявиться армія оцих націонал-патріотів, там, патріотів, які готові будуть допомагати, якщо вони щиро повірять, що ця людина, що це було обман, дурили, маніпуляції, передвиборча контрагітація, все, що про нього розповідали. А насправді, а його це змусить знову ж таки діяти в правильному напрямку. Не дасть йому можливості десь звернути, тому що він буде розуміти, що прийшли люди, які життя своє готові були віддати за Україну, а тепер вони стали у тебе за спиною, за твоїми реформами, за твоїми словами, за твоїми справами.
Ну, давайте вспомним пятилетней давности события, когда тоже были люди, которые погибали даже, и стояли за Порошенко, и вот Что случилось?
Ну, я ж знову ж кажу, що
Сейчас просто очень большие надежды на то, что что-то поменяется, и, как сказал Петр Алексеевич, кот в мешке.
Смотрите, Украина свой выбор сделала.
да.
Она идет в сторону Европы. Хотим мы этого, не хотим, она туда идет. И сегодняшний президент, который уже почти вчерашний, и тот, который завтрашний, который уже почти сегодняшний, он не поменяет выбора Украины. Единственное, что сделал бывший президент после выбора двух Майданов, пройдя все вот это, он немножко шаг, скажем так, самой Украины немножко остановил. Мы не так быстро туда пошли, мы практически туда не шли. Мы просто остановились на том выборе, который сделали, а вся вот это его окружение этого президента и все остальное занималось своим бизнесом, своими делами. И никто, я так думаю, об Украине там не думал о том, что идти дальше. Почему проголосовали больше за Зеленского, голосуют сейчас? Потому что хотят идти дальше.
В первом туре.
Да,
Да.
Почему проголосовали?
просто хотят идти дальше. Вот и все, не более. И они верят, что этот президент будущий, он все-таки поведет Украину туда, туда, куда ее народ толкает. Не более. Вот и все.
А є різниця, я ще раз от по цьому ремарка, тому що Петра Олексійовича всі сприймали як людину з системи, яка очолила інститут президентства.
Да.
А Зеленського вже не сприймають ні бійці, ні, ну, ніхто не сприймає як людину, чому у нього такий карт-бланш, чому такі великі сподівання. Але й питати будуть не як з людини з системи, а як з людини з народу. І тут у нього величезні ризики, але й величезний карт-бланш. Все, використає, пам'ятники при житті будуть ставити.
Да.
Не використає, я думаю, що він не втече навіть з України. От з нього вже спитають по повній.
Но мы сперва подождем конца сегодняшнего дня, официальных результатов, да, а там уже как будет, <laughs> так будет.
Ну, як зазвичай, якщо да.
Спасибо, что были с нами. Напомню, с нами был Тарас Костанчук и Валерий Костромин. Друзья, оставайтесь с нами. Сейчас будет включение из России с Леонидом Гозманом.